Сьогодні ми будемо з вами працювати з новим інструментом WordArt. Він є для того, щоб створювати хмари слів. Цей інструмент WordArt точка ком є простим і цікавим. Цей онлайн-ресурс дозволяє створити візуально привабливі хмари слів з використанням власних слів, шрифтів, кольорів і форм. І ось покрокова інструкція від мене. Ми у браузері вводимо WordArt. Ось, подивіться, саме перший сайт висвітлюється WordArt, натискаємо на нього. Так як я попередньо вже працювала на цьому сайті, я є зареєстрованою. А ви, якщо вперше починаєте працювати, то, звісно, зареєструйтеся. Реєстрація дуже проста, за допомогою електронної пошти. Я зареєстрований вже користувач, тому у мене навіть є мої хмаринки, які попередньо я створювала, тому перейдемо зразу ж до створення. Створити натискаємо. Так, зверніть увагу, ліва частина нашої панельки. Ми прибираємо з вами все, що нам не, не потрібно, і вводимо ті терміни, які будуть у нашій хмаринці. Наприклад, я візьму історичні терміни періоду застою. Застій, перший термін. Щоб додати, натискаємо плюсик. Далі самвидав, наприклад, плюсик. Зверніть увагу, якщо вам не потрібен один із цих термінів, які ви ввели, можете натиснути мінус і прибрати. Так, стагнація, наприклад. Так, ще термін, номенклатура. Так. І нехай ще один дефіцит. Дефіцит. Добре. Тепер, якщо ми вже бачимо, у нас є ті е, історичні терміни, які будуть у нашій хмаринці, ми звертаємо увагу, що нам потрібно з вами обрати форму, колір та шрифт. Перше, це в нас будуть, буде форма. Оберемо бажану форму, це може бути серце, зірка, дерево, тваринка тощо. Або навіть можна, тут є функція завантажити свою. Зверніть увагу, що є категорії, де можете обрати, навіть є шкільна тематика, оберіть собі, яка вам до душі. Так, Ну, давайте саму якусь елементарну оберемо для нас, щоб і не складно була. Можемо таку кульку обрати. Так, далі обираємо шрифти. Зверніть увагу, що шрифти ми обираємо тільки ті, які підсвітлюються біленьким кольором. Ну, зазвичай я вибираю Ligue Gothic. Так. Так, як будуть розташовані наші терміни у хмаринці? Обирайте, як ви забажаєте, коли будете працювати частенько на даному контенті, то, звісно, спробуйте всі. Я, наприклад, ось цей горизонтальний оберу. І стилі. Стилі, які ви хочете обрати. Да? Наприклад, кольори можете собі подоповнювати. Якщо вам не подобається якийсь колір, можете прибрати. Ну, звісно, кольори додаються, бачите, які хочете. Я такі тусклі прибираю, залишаю тільки гарненькі кольори. Можете обрати, ось палітра буде кольорів. І обирайте собі, які захочете кольори. Можете контрастність трішки менше зробити. Так, ну, давайте подивимося. Візуалізація, ми можемо вже попередньо побачити, яка наша буде хмариночка наших історичних термінів. Так, ось наша кулька. І в даній кульці всі наші історичні терміни. <clears throat> Подивіться уважно, гарно отрималося. Для того, щоб завантажити, ну, можете повернутися. Ось, наприклад, якщо мені не подобається якийсь колір, дуже такий тусклий, зелененький, я можу його прибрати. Ось так отримається. Щоб завантажити, потрібно, я обираю завжди формат P N G. Ось завантажую, натискаю Download S Q Image. І ось на комп'ютер у мене вже завантажилась моя хмаринка слів. Ви можете її перейменувати, як захочете. Так, перейменуємо, наприклад, період застою, наприклад, да? Щоб знати, що це за хмариночка. Ну і давайте її відкриємо. Відкривається, трішки почекаємо. Отже, ось такого вигляду буде наша хмариночка. Даний контент WordArt для створення хмаринок слів. Цей інструмент стане в нагоді для створення як презентацій, так шкільних проєктів, творчих завдань. Думаю, що наш урок сьогодні стане вам в нагоді.